Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні я нарешті розкажу вам, що найкраще брати в каталозі Avon. Буде швидесеньке відео, я сподіваюся, вам сподобається, тому що я намагалася проаналізувати інформацію по каталогу. Я чекала дуже сильно каталог листопада, <laughs> але він ще їде. І, можливо, сьогодні ввечері він до мене приїде, але я ж не хочу затягувати з відео, тому що я знаю, що дуже багато хто замовляє саме в перші дні, і хочеться бути першим, хто отримує замовлення. Тож, поїхали. Що нас тут зустрічає? Перше, це ось ця новинка, anew, серія anew оновлюється. І з однієї сторони це начебто і непогана інформація. Ну, давайте отак трішки. Можливо, так буде краще видно. Тому що тепер буде новий, в новому форматі тональний крем, коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але є одне но. По фокусу я буду десь тут вставляти картинки, як це все виглядає, де я тут. Вони зробили таку гарнющу акцію, що на всю продукцію anew, якщо ви купуєте від шестисот гривень, тобто, наприклад, ви берете ось цей тональний і щось, щось іще додаєте, або, наприклад, ну що, ну що, що, ну, наприклад, ось цей консилер під очі і взяти помаду триста сорок дев'ять гривень, і разом вже буде знижка тридцять відсотків. Це прекрасна новина, <laughs> тому що, але єдине но, це все підходить лише для рівнів золота. Так, золота. Я думала, що, можливо, вони зроблять для всіх представників, як вони роблять по фокусу, по парфумам, але, на жаль, ні. Це все доступно лише якщо у вас рівень золота і вище, тоді ви можете отримувати підвищену знижку на продукцію anew. Плюс ще вони додали додаткові є бали. Так ось іще, якщо ви купуєте ось ці тональні креми, ось з цієї нової, нової лінійки в кольорах блідорожевий, тепла слонова кістка і світла слонова кістка, ви доотримуєте додатковий один бал в клубі anew. Хто зареєстрований в Avon, ті знають цю ситуацію, що там можна збирати бали, і потім ви за тридцять гривень купуєте якийсь цікавенький продукт. І тут іще входить в цю категорію ось цей бальзам і кольори, зараз гляну, збадьорюючий рожевий, це де він?
Щось я його не бачу. Ага, ось. Збадьорюючий рожевий і відроджуючий нюд. нюд. Тобто за ці два кольори, якщо ви берете ці помади, ви ще додатково отримуєте один бал anew. А якщо ви вже назбирали двадцять балів, якщо я не помиляюсь, помиляюсь, перепровірила. Якщо ви назбираєте двадцять п'ять балів, то ви можете отримати за тридцять гривень туш або спрей для тіла. Ну і так далі, там іде вже градація. Ті, хто в Avon, ті вже знають цю ситуацію. Коротше, ось тут можна зекономити. Зекономити і отримати знижку тридцять відсотків і плюс ще додаткові бали, якщо ви там будете ще якусь продукцію купувати, тому що продукція anew достатньо такі гарної якості. Мені вони подобаються. Мені дуже подобається ось цей крем під очі, ось цей крем для обличчя, він дуже класний, ще й пахне таким яблучком кисленьким, наче антоновкою. Дуже раджу вам спробувати. Класні речі. Тож, поїхали далі. Що ще в нас цікавого? Другий. Повертається тризель. Як вони не розповідали, що тризель? <laughs> Тризель уже закінчується, але він зараз іде в продажу. І ще є такий момент, що ви можете отримати ось цей тризель в подарунок, якщо ви зареєстровані в Avon, але ви на рівні бронза або срібло, і за ось ці три наступних місяці ви виходите на рівень золота, то ви можете в подарунок отримати тризель. Тобто ще є такий момент. На цій сторінці теж повинна бути якась фіксована знижка, але я щось по фокусу не знаходжу. Але кому подобається тризель, його можна купити. В принципі, непогана ціна, враховуючи те, як вони під, зараз підвищують ціни на свої товари. Ну і перше те, що ми бачимо, можна в цьому місяці брати гель для душу. Бачите, що вже ціна трішки підвищилася, але я так розумію, що далі буде ще більше, тому, якщо є бажання, можна затарюватися на подарунки. Взагалі, гелі для душу дуже класний подарунок, мені здається, тому що, ну, всі митися будуть точно. Що-що, а це ми не перестанемо робити, тому це дуже актуальні речі. Раджу придивитися, дуже класні аромати, і плюс тут вони по сто тридцять дев'ять, вся лінійка, навіть і чоловічі. Ну і перша така гарна акція. Звичайно, це все за умови придбання іншого продукту з каталогу, але якщо так подивитися, то ціна доволі таки непогана. Тут у нас можна і чоловічі блу, а де мій олівець чи що-небудь таке? Давайте буду так уже. Можна взяти і Blue, Individual Blue, і Blue Strong, і Passion Dance. І червоний, і рожевий, рожевий, чорний. Враховуючи те, як підвищується ціна, в минулому каталозі він взагалі був більше п'ятисот гривень, то ось це прям класно. Мінус десять відсотків за умови придбання іншого товару, тому придивіться на подаруночки, знову ж таки, подаруночки. Новий рік попереду.
Подарунки ніхто не відміняв. Ще одна гарна сторіночка. Тут вже можна нас придивитися, у кого невисокий рівень, то ось цей туш, у мене її дуже часто беруть. Дівчатка кажуть, що це одна з найкращих. У мене поки що в фаворитах червона, новенька, Phenomenal. Ось та мені просто реально феноменальні вії робить. Класнюча. Ця туш теж мені подобається. Подобається, що це силіконова щіточка. От придивіться, хто полюбляє Rare Pearls, Pearls чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і крем Butter двісті тридцять дев'ять. Доволі непогано. До речі, по фокусу, подивіться, там зараз доступні крем-батери з ароматами Attraction та Today. Там доволі непогана ціна. Теж десь ставлю картинку, придивіться, тому що, ну, класні. Ну і ось цей Premier Lux, доволі непогана ціна, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус десять відсотків. Придивіться, придивіться, класний аромат. Ну і перше, це новиночка в колекції Bambuzi Cocktail Ginger Blaze, аромат сіном. Я тоді, коли його пробувала, він мені дійсно на початку був дуже схожий на Черуті, але далі він іде в таку ніжненьку вуаль, ніжненьку солоденьку вуаль, і він наче як запудрюється. Для поціновувачів легких, невагомих, таких не дуже солодких ароматів, от більш таких свіжинку спробуйте, особливо у цього аромату дуже класнючий старт. Ну і ще з гарних акцій, ті, що йдуть по фокусу, якщо ви берете три і більше аромати з сторінки тридцять два по сорок один, то у вас буде знижка вже тридцять відсотків, тому можна доволі таки непогано зекономити. Тому придивіться до ось цих товарів. Це новиночка Attraction з полуничкою, дуже такий солодкий, манкий, сексуальний аромат. Плюс сюди входить і Today, тобто можна його теж буде взяти зі збільшеною знижкою. Коротше, дівчата, придивіться, кому це цікаво. Faraway Splendoria теж на зиму, на осінь, для поціновувачів таких важких, удових, цікавих ароматів. До речі, цю Сплендорію, як на мене, вона дійсно пахне нішею, тому що це не схоже на каталожну парфумерію. Доволі таки цікавий. Придивіться. Ну і плюс буде збільшена знижка, по яку у нас тут сорок першу сторінку. Тобто в нас ще й входить ось цей чоловічий аромат Black Suit. Придивіться. Також доволі непогана ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, тому що до цього вона коштувала триста, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це туш, про яку я вам казала, яка мені дуже-дуже сильно подобається. Ось тут щіточка, вона не кругла, вона як наче так приплюснута. І таким чином, якщо ви плоскою стороною ви робите собі об'єм, коли фарбуєте, а коли подовженою стороною з більш довшими цими голочками профарбовуєте, ви робите собі довжину. Дуже-дуже класнюча туш, придивіться, і доволі непогана ціна, якщо порівнювати з іншими тушами в каталозі. Хто не придбав минулого, минулого разу? Ні, це в серпні вони виходили. Ось ці помади, ми тоді показували, <laughs> я тоді показувала. В мене помада, до речі, де вона є? Запорошена троянда. Ось ця дуже красивий колір, вона дуже приємна на вустах, вона не сушить. Це перша така помада, вони її заявляють, як вона начебто повинна бути глянцева, вінілова, але вона все-таки трішки в матову йде. Але вона не сушить губи взагалі і добре тримається. У мене вона тримається, ну, годин шість-вісім, це точно. А далі вона якось непомітно. Непомітно сходить саме запорошена троянда. Я не знаю, як ягідний бум себе поводить або червоні, там, можливо, вже більш яскраво колір сходить, але двісті тридцять дев'ять гривень за матову помаду. Я думаю, що це доволі таки непогана ціна, плюс тут буде ще мінус десять відсотків, тож придивіться. Так, знаю, будете шукати найдешеві товари, найдешевші товари, щоб придбати ті товари, що за умови придбання. Раджу придивитися до цього фіксатора, сто шістдесят дев'ять гривень, доволі таки непогана ціна, і тут буде повна ваша знижка. А ще ось цей праймер у мене для жирної шкіри, тут ще є для зволожуючої, я не кажу про це. Ось ці два в мене для жирної шкіри мені дуже подобається. Після нього дійсно класно лягає тональний крем і не западає в пори. У мене він наче як вирівнює, як шліфує. Доволі така прикольна деметикониста, бархатиста текстура в нього. Раджу придивитися. Ну і, можливо, хтось не знав, тепер у нас в Avon з'явилася ще колекція Color Trend, вони повернули її, тобто, але по факту вони деякі товари просто переформулювали і зробили собі їх а, вже під назвою Color Trend. Так ось, помада Lady, та, що раніше була, тепер вона буде ось тут, а, в новому пакуванні. Всі кольори залишилися під той же, з тими ж самими назвами, тому, в принципі, не буде ніяких проблем їх знайти. Так, друга класнюча акція для поціновувачів Glamour і Faraway Shine п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, але ж, знову ж таки, за умови придбання іншого товару, тобто тут буде мінус десять відсотків знижки. І Avon, наш улюблений, і Eve Confidence п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, мінус десять відсотків. Дуже-дуже раджу придивитися до цих ароматів, тому що ціна супер. Це дуже класна ціна. Я, коли він коштував шістсот шістсот п'ятдесят гривень, то навіть з тією знижкою, ну, не завжди виходило на ось цю ціну. А тут буде ще мінус десять відсотків, тобто приблизно десь п'ятсот гривень коштуватиме цей аромат. Це доволі таки непогано. Ну що, ще одна така гарна пропозиція. Єдине, що тут потрібно купувати вже парно аромати, тобто ви обираєте дві, два варіанти, наприклад, Tomorrow і Tomorrow і Wonder, ось і маєте червоні цінники. Раджу придивитися, тому що багато з цього йде ціни на підвищення, далі йде в листопадовому каталозі. Ну, як кажуть, гвоздь програми. Мені здається, що це буде хітяра, тому що Avon збільшила кількість парфумів тридцять мілілітрів за доступною ціною. Я вважаю, що двісті вісімдесят дев'ять гривень, правда, тут десять відсотків лише знижки, але це непогана ціна для такого формату ароматів, тому що на п'ятдесятки ціни вони вже дуже сильно підвищили, то тут є чого брати, плюс ще буде додатково ось туди Attraction Black Suede, тобто тут ще три аромати теж по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут у нас є Glamour, Perceive, Faraway класичний, Incandescence і Love You. Доволі таки непогано. Якщо ви, у вас велика колекція, або у вас там більше, ніж десять парфумів, то такої тридцяточки, тридцяточки це просто за очі вистачить. Так, ще одна сторінка, де можна придбати парні аромати. Я б навіть сказала по парі. Буде ваша ціна червона, якщо берете два аромати. Тут у нас вже Viva La Vita повертається, начебто її так дуже <laughs> чекали-чекали, казали, що вона знята, і знову вона повертається в каталозі. В принципі, якщо поєднувати або брати, наприклад, два персіва, то непогана ціна виходить, тут же ще ж буде мінус ваша повна знижка. Так, дійшли ми до пробничка. А в нас, нам пропонують придбати пробничок в цьому каталозі, але скажу так, по фокусу можна придбати цей аромат, можна взагалі взяти його набором. І набором він буде коштувати ось цей парфум новинка, плюс ще до нього буде лосьйон для тіла з таким новорічним ароматом. Е, ну, коротше, реєструйтеся в Avon, е, посилання на реєстрацію буде в описі під відео, і вам будуть доступні всі ось ці плюшки для представників, плюс у вас ще перші три місяці ви маєте стабільну знижку від тисячі гривень, замовляєте, у вас двадцять відсотків точно є, не треба доходити до якихось рівнів, у вас є стабільна знижка. Коротше, я вже казала, що новачком буде вигідно, плюс ви ще будете отримувати в подаруночок аромати. Зараз можна отримати аромати Attraction за своє замовлення. Ну, я вважаю, що це дуже круто. Так ось, якщо ви зареєструєтесь як представник, то ось цей аромат можна буде придбати вже по фокусу І по фокусу він набагато дешевше виходить, ніж далі буде дивитися по каталогу. І ще не бачила листопадовий, скільки вони на нього поставили, але я думаю, що там гривень сімсот-вісімсот за цей Faraway Sparkle буде. І у нас що тут по аромату, до речі, заявляють, нам тут обіцяють камералі... карам... <laughs> карамелізоване праліне, персик і жасмін. Тобто це буде щось така відверта гурманіка, але з нотою карамелі. Мені дуже цікаво, хочу спробувати, обов'язково поділюся своїми відгуками. Ну, а вам дуже раджу, дуже раджу <laughs> зареєструватися, тому що зараз я ще вставлю картинки, які є класні набори по фокусу, тому що попереду Новий рік, попереду свята, і на свята обов'язково ж треба щось подарувати, і не завжди на це є гроші. А тут е, Avon пропонує класні набори. От, наприклад, ну от, от йдете ви в гості до своєї подружки, і вам треба щось подарувати, ну щось хочеться. А так ви там взяли, от, наприклад, ось масочку, правда ж, класна масочка для обличчя, щоб гарний настрій був. А потім таки подивилися, а мабуть, я ще й кремчик додам, от дивіться, який класний кремчик. А потім взяли ще і давайте ще й парфумочку додамо. І в нас вже виходить три таких класнючих продукта. І оце вже я вважаю, що це дуже класний подарунок. Ось. Правда ж класний подарунок? Так ось, я хочу цей подаруночок подарувати вам, мої підписники. Хочу вас ну, подякувати за підтримку, за підписки, за лайки, за те, що ви зі мною, що в нас вже більше тисячі на каналі, що ви мене дивитесь, що ви мене коментуєте, підтримуєте. Ось. Тому у вдячність я ось хочу вам розіграти ось такі класні подаруночки. Я думаю, що це будь-якій дівчинці сподобається. Ну, це все те, що нам найбільше потрібно. Умови будуть доволі прості. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар, в коментарі вказуйте «хочу подарунок». Бажано підписатися ще мій на Telegram-канал, тому що там буде більше зв'язок. Ну і якщо ви підпишетеся ще і на мій Tik Tok, тому що я почала займатися ще й TikTok, не знаю, якщо з цього вийде, то буде взагалі вам плюсик в карму. Ось, а результат я вже оберу переможця, мабуть, через місяць в наступному відео. Щось, щось буде. Може через місяць, може трішки швидше, тому що подаруночки ж треба, правда ж, <laughs> отримати. І ще побажання, якщо ви берете участь, відкривайте свої підписки, щоб я бачила, що ви підписані на мій канал, бо я дивлюся, що не всіх це все видно. Тож, продовжимо по каталогу. Сподіваюся, вам це буде цікаво. Так, ну а ще можете реєструватися в Avon, до речі. Будете отримувати ще подарунки. Посилання в описі під відео. Тож, поїхали далі. Давайте будемо пришвидшуватися, бо щось я так розтягнула цю всю історію, да?
Хочеться показати лише найкращі пропозиції, те, що я бачила по каталогу, тому що е, фокусуватися на ціни, ті, що є зараз в каталозі, то тут можна лякатися довго. До речі, ось цей крем зараз можна купити, якщо ви замовляєте продукцію на тисячу гривень до восьмого числа чи до сьомого, треба буде подивитися, то можете ось цей крем придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень. В каталозі він двісті дев'ять. Я думаю, що це доволі таки непоганий бонус. Ось іще є гарна акція. За умови придбання будь-якого продукції з каталогу на п'ятсот гривень можна взяти Perceive Dew за триста дев'ятнадцять гривень. Теж доволі таки непогана акція. Враховуючи, що скільки коштує, <laughs> то триста дев'ятнадцять за Perceive Dew. Придивіться. Ну що, дійшли ми до гарної акції. Тут я вважаю, що це просто дуже класна акція, плюс і непогана ціна. Чого непогана? Гарнюща ціна. Теж на подарунок триста сімдесят дев'ять гривень. Три продукти. У вас є і парфум, і гель для душу, і крем для рук. Всі користуються таким. Ось цей дуже класно буде зараз на прохолоду, та й будь-якій дівчинці сподобається. Саме на прохолоду він дуже-дуже класнючий. І чоловічий набір – це крем після гоління, Wild Country і гель для душу триста сімдесят дев'ять гривень. Звичайно, ось тут буде лише десять відсотків знижки, але це дуже-дуже класні ціни. Враховуючи, скільки коштує один лише Wild Country, то вам тут один продукт точно йде як безкоштовно. Ну і якщо чоловіку не сподобається ось цей гель, дуже раджу собі, нам, дівчаткам, після гоління в наших ніжках, наших е, зоні бікіні, да, ті самі ручки наші, якщо ми там під ручками підбриваємо, ось цей засіб дуже класно працює, немає взагалі почервонінь. В ньому немає спирту, але там якась така ем, формула, що немає почервонінь. Або навіть якщо ви робите воскову депіляцію, до речі, воскова депіляція пробувала наносити, ну, вже в кінці саме ось цей засіб, немає ось оцих червоних таких папул. От, ну, не видно, що шкіру тільки що драли, <laughs> мучили. Класнюча річ, дуже рекомендую, дівчата, вам спробувати. Ще одна сторінка розпродажу. Тут можна придбати масочки, освіжувачі, ось цей Селебре. Головне, щоб він був в наявності. Піна для ванни сто дев'ять гривень, до речі. До речі, по фокусу можна придбати піни для ванни теж по сто дев'ять гривень, саме новорічного зразка. Дуже раджу придивитися, тому що це класнюча, класнюча ціна. До речі, ось тут ви можете допомогти.
Кожні десять гривень з цієї сторінки, з покупки з цієї сторінки йде на допомогу. І плюс тут буде двадцять шість відсотків фіксовано. Тому, хто на невеликих рівнях, придивіться, тому що можна дійсно зекономити. Ще вийшла у Avon нова лінійка догляду за ніжками. У нас тут запах макадамії, такий горіховий, тепленький. Я покажу, у мене ще не розпаковане одне замовлення. Там будуть ось ці засоби, роздивимося. І, в принципі, тут, ну, плюс-мінус непогана ціна. Якщо брати набором, то взагалі супер. Так, ще одна сторіночка, де можна щось придбати. Тут, звичайно, буде знижка десять відсотків. Але, в принципі, можна придивитися, тому що є цікаві-цікаві товари. Ті ж самі креми для рук, вже теж непогана ціна. Ну і поїхали акції. Тепер уже в нас Avon від, дає знижки від трьох штучок, тому від трьох штук можна придбати ось ці лосьйони для тіла. Я так розумію, ось цей догляд, той, що йде специфічний, не той, що специфічний, а вузьконаправлений, сто шістдесят дев'ять гривень буде, а ось ці сто п'ятдесят дев'ять, придивіться. Ну і ось ця акція мені подобається найбільше. Єдине, що треба купувати три продукти, <laughs> але ціна сто шістдесят дев'ять гривень на шампуні і сто сорок дев'ять на кондиціонери – це дуже-дуже класнюча ціна. Тому що вони взагалі йдуть сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто гривень, двісті. Тут іде чотириста мілілітрів. Це така величенька баклажка, придивіться, величезний вибір. Я буду брати, мабуть, глибоке очищення, хочу спробувати і кондиціонери. Кондиціонери Avon дуже класні. У мене зараз в використанні білий із нової лінійки. Супер, супер, дуже всім раджу. Тут у нас ще є спреї. Звичайно, треба за умови придбання трьох, трьох, але це доволі таки непоганий на подарунок. От о, такі спреї, ну, як наче парфум подарував і спрей. І вони непоганої стійкості. У мене зараз у використанні ось цей, і, і тут немає наступного. Мабуть, він у новинках далі буде. Ось цей, мабуть, так? Так, що у нас тут ще гелі для душу у величезних форматах, піни для ванни у величезному форматі літр. В принципі, непогана ціна, як для таких підвищень. О, ось цей у мене спрей для тіла. Це нова лінійка пряна слива. Дуже раджу всім придивитися, тому що аромат дійсно приємний. Він Осінньо-зимовий, от наче ви п'єте глінтвейн. Але дуже приємний глінтвейн от такого напрямку. Тут дуже смачна слива, слива така, як угорка. І якщо додати ще спеції, як додаються на глінтвейн. Класнюча лінійка, мені сподобалася, що ось цей лосьйон, дуже класне зволоження, і аромат зберігається. Що гель для душу зараз використовую, не можу надихатись ним, що спрей. Класні, дуже раджу придивитися. Якщо ви полюбляєте саме такі сливово-спецієві, тут у нас що йде? Спеції, у нас тут, по-моєму, буде апельсин, повинен, пряного апельсина. Але апельсин, от, апельсин ось той підсушений, от як вони малюють тут на картинці, от він такий підсушений, зі, зі спеціями, щойно з духовки. Ну, класнючий аромат, коротше, спробуйте. Ну, і ось це ви все бачили. А, Тож, це все. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви подивилися, придивилися, можливо, вам щось зацікавило, тому що каталог, в принципі, якщо не дивитися на деякі товари, він гарний. Плюс непоганий фокус. Мені подобається, що по фокусу можна придбати дуже багато різних наборів. А, звичайно, у нас попереду свята, то ці набори прям на вес золота будуть. Тому всім дякую за увагу. Беріть участь у конкурсі, якщо хочете виграти ось цих красунчиків. Підтримуйте, будь ласка, мене підписками, лайками. Буду вам дуже-дуже вдячна. А ще пишіть, що ви плануєте замовити в цьому місяці в Avon, тому що сьогодні лише перше число, тому попереду у нас ще цілий місяць. Буде з чого обрати. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!